Львівський міський голова заявляє про ризик знищення історичної спадщини міста через намагання побудувати там е, якісь незрозумілі об'єкти, деякі з яких розміром двадцятип'ятиповерховий будинок. Зараз Андрій Садовий з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Дай Боже всім здоров'я, добрий вечір.
Пане Андрію, то в чому проблема? Тому що зараз ряснять ЗМІ повідомленнями про те, що намагаються забудувати історичну частину Львова. Наскільки це правда?
Ви знаєте, це є спадщина цілого світу, і ми охороняємо нашу центральну частину від будь-яких втручань, від будь-яких несанкціонованих забудов. Так, деколи ракети е, летять, дрони нищать, ми це відбудовуємо. Але для мене е, було таким, знаєте, шоком рішення суду, яким скасували історико-архітектурний опорний план, який регламентує все, що можна робити в історичній частині міста. Його затвердив колишній виконувач обов'язки міністра культури, а декілька забудівельників вирішили під шумок війни, а давайте ми його скасуємо. І ви знаєте, ще один такий шок, що перше засідання відбулося взагалі в закритому режимі, виявляється, є така норма. Тобто Міністерство культури було відповідачем, забудівельник подав в суд і тихесенько скасували цей план. Ми потім подали в апеляцію, але оскільки суд вже йшов в закритому режимі, вони і другу інстанцію провели в закритому режимі. Тому, звичайно, це збурило громадську думку в місті Львові, тому що всі адекватні люди ну просто в шоці. Дуже багато людей з багато європейських міст телефонують, пишуть, які справи. Ну, я, чесно кажучи, достатньо твердий в намірах все-таки, щоб документація була відновлена. І ми на зв'язку з міністром культури, ми подаємо документи в касацію, Міністерство культури також подає документи в касацію і будемо відстоювати наші права. Але, власне, публічність – це є наш захист. Тому я прошу всіх тримати руку на пульсі і не дати будь-якої спокуси комусь знищити історичну спадщину міста Львова, тобто України і світу. Тому що це важливо. Ми є господарі в нашій країні, ми повинні це все зберегти і передати нашим нащадкам.
Пане Андрію, найчастіше йдеться про одну будівлю, двадцятип'ятиповерховий житловий будинок, наскільки я зміг зрозуміти з повідомлень. І тільки про неї мова, чи це якийсь комплекс будівель має бути в різних частинах міста?
Розумієте, це є насправді велика афера, тому що дійсно одна будівельна компанія звернулася з судовим позовом до Міністерства культури. Вони, до речі, до міста навіть не зверталися за будь-якими документами, щоб там щось збудувати на цій території. А історико-архітектурний опорний план, він стосується всього міста, всієї центральної частини.
Тому вони ж не взяли собі якесь рішення на свою маленьку діляночку, а давайте ми для всього міста скасуємо цей історико-опорний план, а це означає, що в інших забудівельників також може з'явитися спокуса замість, можливо, там реконструкції будівлі три-чотири поверхи, а давайте зробимо там двадцять чи двадцять п'ять поверхів, розумієте? Абсурд. Але абсурдом є самий розгляд публічної справи в закритому режимі. Я навіть не знав, що таке в Україні можливо, виявляється, можливо. І це якраз вони зробили в той час, коли тільки міністр культури приступив до роботи, заступників нема, і вони також скористалися цією можливістю. Тут я бачу таку злагоджену діяльність і е, так званих недоброчесних е, забудівельників, ну і я як не знаю, як назвати тих суддів, які приймають такі рішення. Ми там подивилися їхній прослужний список, які рішення вони приймали в старі часи. Ну там, чесно кажучи, від Януковича багато що тянеться ниточок. Ну, такі реалії. Але ще раз наголошую, жодної забудови ми зробити в центральній частині поза законом нікому не дамо. Для того в нас є всі інструментарії. Тобто ми маємо досвід свого часу, до речі, також рішенням суду дали одному забудівельнику збудувати незаконну будівлю семиповерхову, так ми її знесли під корінь. Тому що ми у Львові <laughs> маємо різний досвід, але ще раз наголошую,
Так, це, це було відоме рішення ваше, але я тоді хотів уточнити, якщо ми вже е, публічно про це говоримо, то про яку компанію забудовника йде мова? Тобто хто проти...
це є компанія New, New Trading Львів.
Под...
Це невелика будівельна компанія, але я так розумію, що вони мають колаборацію. Є в нас така західноукраїнська архітектура і там будівельна гільдія, там ходить декілька компаній, в принципі, відомі компанії. Хоча всі вони мені божаться, що Андрій Іванович, ми до цього не маємо відношення жодного, це щось пороблено, це якісь ненормативні там нереальні сили втрутилися. Я думаю, що просто банально дурять, тому що коли є спокуса заробити там лишній мільйон доларів, то, звичайно, вони і, і маму, і тата, і все продадуть. Але є громада, є наша позиція, і дякую вам, що ви це питання піднімаєте.
Дякую, пане Андрію, що знайшли можливість оперативно вийти в ефір, прокоментувати ситуацію, яка відбувається. Це був Андрій Садовий, міський голова Львова.